Шосткинські дзюдоїсти принесли Сумщині нові спортивні здобутки. Нещодавно у Києві відбувся масштабний турнір «Kyiv Open». На нього з'їхались півтори тисячі юних спортсменів зі всієї України. Сумська обласна федерація дзюдо увійшла до трійки лідерів. Особливо відзначився шосткинський спортсмен Максим Ахременко, який здобув срібну медаль.
Такий турнір, ну, мабуть, в Україні проводився вперше такого масштабу, тобто з таким оформленням. Це і ведучі, і Олександр Педан там був, і Юрій Ткач, і дітей було дуже багато з різних регіонів. Понад дев'яносто шість організацій заявили своїх спортсменів на участь у такому турнірі.
Шосткинська збірна була представлена п'ятнадцятьма спортсменами. Незважаючи на те, що перший день змагань не приніс призових місць для шосткинців, юнаки та дівчата молодшого шкільного віку у другий день показали блискучі результати. Михайло Магакян, хоч і поступився у боротьбі за бронзу, посів почесне п'яте місце. Справжнім тріумфом стала перемога Максима Ахременка.
У Максима Ахременка виявився день трохи кращим, і він відібрався, тобто від відбіркові сутички дві переміг, успішно вийшов до, до півфіналу, потім виграв цю сутичку теж півфінальну і в фіналі боровся з спортсменом з Овідіополя і, на жаль, з мінімальним таким рахунком два юка, два юко, така оцінка є у нас, поступився йому і посів друге місце.
Для дев'ятирічного Максима Ахременка, який займається цим видом боротьби чотири роки, це був перший турнір такого масштабу. Хлопчик поділився своїми враженнями.
Мені запам'ятались ці змагання, бо це був всеукраїнський. На цих змаганнях мені було дуже важко, але я займав призове місце.
Попри хвилювання, Максим зміг зосередитись і досягти такого високого результату.
Перед змаганнями я дуже сильно хвилювався.
Загалом Максиму вже є чим похвалитись, адже раніше були здобутки і на інших турнірах.
Приймав участь у багатьох змаганнях. В цих змаганнях я займав призові місця.
Тренери Олександр Сулім та Єлизавета Гукова пишаються досягненнями своїх вихованців і вже будують амбітні плани на майбутнє.
Вирушаємо до міста Золочів Львівської області, там теж буде такий турнір масовий, і ми брали в ньому участь минулого року, і наша команда Сумської області посіла перше місце. Такі амбітні плани у нас є і цього року.